Окей, НУШ представляє. Ми знову разом. Привіт, малята, хлопці і дівчата. Нас чекає вікторина. Вікторина з запитаннями про школу. Всього буде десять запитань. А наприкінці відео ви отримуєте ключик бонус. Але про ключик трохи пізніше. Беремо знання, кмітливість і увагу. Нумо, починаймо! Тренуємо мозок. Перше завдання. Відповідь – предмет. Я завжди під рукою, але не рука. Малюю, креслю, іноді стираю. Хто я? Літературне питання. Хто написав драму «Феєрію. Лісова пісня»? Третє завдання з логічним навантаженням. У Марка шість уроків на день. Якщо кожен урок триває сорок п'ять хвилин, а перерви по десять хвилин, скільки годин триває навчальний день Марка? Постав відео на паузу, перевір відповідь. Четверте завдання. Наука в дії. Яке з цих тіл не змінює форму, але може змінити об'єм? Газ, тверде тіло, рідина чи повітряна кулька? Вподобання і підписка обов'язкові. Граматична головоломка. У слові письменник десять букв. Скільки у цьому слові звуків?
На черзі географія. У якій частині світу розташована Україна? Музичне питання. Як називається зображення з п'яти лінійок, на яких записують ноти? Наступне восьме запитання. Поміркуйте, який колір отримаємо, якщо змішаємо жовтий і синій. Відповідь на це запитання в кінці відео. Математика. Поміркуйте, скільки буде половина від половини числа сто. Загадка для ерудитів. Яка будівля відчиняє двері першого вересня, а зачиняє їх у травні? Хто гарненько працював, отримує бонус! Так, так, ви будете знати відповідь на історичне запитання. Раніше учні писали на грифельних дошках. Поміркуйте, чим саме вони писали.
А писали раніше грифелем. Це спеціальна паличка із корисних копалин. А зараз грифелем називають стрижень олівця. От і все. Дякуємо за перегляд. На все добре. Нехай щастить. Па-па!